Ще раз підкреслю, це спростовується поясненнями самого Дубини, розташованими на аркушах справи 105, 100, 111, том 1. В матеріалах справи в першому томі також є пояснення працівників НАК «Нафтогаз України», відповідальних працівників Укртрансгазу, зокрема пана Беккера, Продана, Давиденка, Коболєва, Колісника, Чупруна, Хімка, Фролова, Марченка, Войтовича, Триколіча, Соколовського радника президента, Олега Івановича Дубіни та Андрія Іванова, заступника голови НАК «Нафтогаз України». Всі ці матеріали знаходяться на аркушах справи 1-100. В усіх цих поясненнях зазначені особи говорять про одне єдине. По-перше, ніхто ніколи не інформував їх про те, що затверджені директиви є директивами Кабінету міністрів України. Із тексту, до речі, із тексту самих директив, вони досліджувалися судом неодноразово, жодним чином не випливає, що це директиви Кабінету міністрів. Окрім того, що вони скріплені печаткою Кабінету міністрів, але, як зазначала скаржник в своєму виступі, це передбачено, прямо передбачено регламентом, оскільки не існує печатки прем'єр-міністра України. Стаття 365 Кримінально-процесуального кодексу, яка інкримінується, частина 3, яка інкримінується Юлії Володимирівні Тимошенко, ще раз вона говорить про перевищення влади або службових повноважень, тобто умисне вчинення службовою особою дій, які явно виходять за межі наданих їм прав чи повноважень, якщо вони заподіяли істотну шкоду охоронюваним законом правам та інтересам окремих громадян або державним чи громадським інтересам, або інтересам юридичних осіб. Тобто, що повинен був зробити слідчий відповідно до 94 статті Кримінального процесуального кодексу? Ну, по-перше, він повинен був мати хоча б якісь дані, які б свідчили про явне перевищення Тимошенко своїх службових повноважень. Досліджуючи матеріали справи, ми неодноразово переконалися, що у нього були прямо протилежні докази. Але він чомусь не забажав їх розглядати. Крім того, у нього повинні були бути будь-які докази будь-якого умислу Тимошенко на нанесення шкоди державі. Як зазначали всі в своїх поясненнях, всі, підкреслюю, хто був опитаний у цій справі, саме завдяки меморандуму Тимошенка-Путіна була встановлена ціна в $235 за 1000 метрів кубічних, яку той самий пан Олег Дубина називав найкращою, але яку він не зміг підписати, бо не отримав вказівки президента Ющенка, як знов-таки зазначається в його поясненні. Тобто не вина Тимошенко, що цей контракт в такий спосіб не було укладено. Вона зробила все для того, щоб контракт було укладено в такий спосіб. Хоча, знов-таки, ваша честь, це абсурдна логіка. Якщо Тимошенко не перевищувала своїх повноважень, то не досліджуються всі інші питання, нема складу злочину, нема підстав виносити постанову.
Нема. Але навіть якщо припустити, що слідчому щось примарилось, і він не дочитав ані висновку юстиції, ані висновку своїх старших товаришів у вигляді заступників генерального прокурора одного та іншої. І він почав рахувати збитки. Уже про розрахунок збитків тут говорилося неодноразово. Знов-таки, чим, на думку слідчого, можливо підкріплювались збитки, крім отих двох документів, на які посилалася Юлія Володимирівна Тимошенко. Дійсно, всім опитаним особам НАК «Нафтогаз» ставилося одне питання. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи можна було отримати нижчу ціну? І кожен із них сказав, ой, там один сказав цікаве, я, чесно кажучи, не пам'ятаю хто, але сказав один цікаву річ. Ми до останнього сподівалися, що ціна буде 179,5. Питань нема, а чого не 50? Я би на їх місці сподівався, що нам взагалі безоплатно цей газ дадуть. Якщо російська сторона, і це підтверджують всі, чітко стояла на ціні $450, продажна ціна ваша.
Публічно.
Продажна ціна. Не ціна, базова ціна в формулі. До речі, слідчий весь час плутає цих два поняття. Весь час він плутає свідомо або несвідомо. То він спочатку каже, що забезпечено базову ціну в 450, потім каже, ні, ціну продажі 450 і так далі. І такі маніпуляції відбуваються у нас з цими цифрами. Так от, всі, хто приймав участь в цих переговорах, абсолютно чітко зазначили, що прем'єр-міністр України Тимошенко змушена була почати приймати участь в цих переговорах після жовтня місяця, коли вона домовилась про 235, але чомусь хтось не підписав, бо президент відкликав з делегації з Москви. Так от, прем'єр-міністр Тимошенко була змушена почати приймати участь в переговорах на наступних базових умовах. Російська сторона абсолютно чітко зазначила, що нижче $450 Сполучених Штатів Америки за 1000 кубів цей газ продаватися не буде для України. Тобто не по формулі, а за 450. Без знижок за 450. Що ж говорять директиви? Тобто це у нас стартові кондиції, як то кажуть. А директиви говорять, що відповідно до зазначених директив необхідно на 2009 рік передбачити знижку в розмірі 20%, які визначаються за підсумками домовленостей між прем'єрами України і Росії. Дійсно. По-інакшому вже неможливо було вирішити це питання. Але знову-таки це предмет політичних перемовин в рамках повноважень прем'єр-міністра, які не можуть бути предметом кримінального переслідування. Бо це дії в межах повноважень. А чи би хтось домовився дешевше, як там одна, шановна, не хочу нагадувати прізвище, представниця НАК «Нафтогаз» зазначила, що вона б домовилась дешевше.
Заступник керівника департаменту.
Ні, я не даю оцінку показам свідків, я говорю про ті висновки, які повинен був зробити слідчий, приймаючи рішення про порушення кримінальної справи, і які він для цього мав підстави і приводи. Ще раз підкреслю, в єдиному випадку він міг порушити кримінальну справу, коли у нього є достатні дані. Якщо одна, пробачте, баба сказала на базарі, що вона б з Путіним домовилась дешевше, то, напевно, це не є достатні дані, які вказують на наявність ознак злочину у кримінальній справі. Тим більше всі вони в відповіді на наступне питання зазначили, однак ми не фахівці з цього. Ми з цього не фахівці. Да, ми б домовились дешевше, але ми не фахівці. Всі представники НАК «Нафтогаз» в своїх поясненнях зазначали наступне. Україна перебувала вкрай складних ситуаціях. Вкрай складній ситуації. Ситуація з постачанням природнього газу в 2009 році, або точніше з припиненням постачання газу в Україну у 2009 році, була екстраординарною. Про це в своїх поясненнях заявив міністр Продан, Бекер, головний інженер.
Да мы все знаем, что мы не слушали радио, телевидение.
Всі про це заявили. І ці матеріали мав слідчий, надаючи оцінку цим матеріалам, приймаючи рішення про порушення кримінальної справи.
Прокуратура
Тобто, приймаючи рішення про порушення цієї кримінальної справи, слідчий, на мій погляд і моє глибоке переконання, не тільки не мав достатніх підстав, а навпаки, він мав достатні підстави вважати, що немає складу злочину в цих діях, оскільки прем'єр-міністр діяла перше в межах повноважень, і нема не тільки явного перевищення, а нема взагалі перевищення. Немає ніяких доказів і ознак умислу, бо Тимошенко домовилась спочатку про 235. І коли починалися переговори, то ціна була 450. А коли закінчилися переговори, то ціна була 230, 232, як зазначають самі фахівці і експерти. То де умисел, де збитки? А збитки штучно притягнуті за вуха. Це означає, якщо перейти на нормальну людську мову з мови експертів, то це значить так, оскільки газ здорожчався, то НАК повинен був за нього більше платити, і тому це збитки. Так здорожчання газу відбувається кожен рік. Якщо суд цього не знає, то я його про це інформую. Здорожчання газу відбувається кожен рік. І кожен рік НАК «Нафтогаз» придбаває цей газ дорожче і дорожче, і дорожче, і дорожче.
А ціна транзиту залишалася
А ціна транзиту залишається незмінною впродовж багатьох років.
І знов-таки, аналізуючи цю ситуацію і вираховуючи нібито збитки в лапках, слідчий обмежився чомусь констатацію факту по ціні транзиту за 2009 рік. А чому так? А чому так? Вперше за всю історію України, відповідно до поданих директив прем'єр-міністра України. Пункт 2. Передбачити в контракти про обсяги та умови транзиту газу через територію України на період 2009 року 1,7 доларів США, нема питань, а формування ставки плати за послугу транзиту з 2010 року на базі формули вперше в історії України. Не 1,09 і не 1,06, і не 1,7 навіть, а на базі формули, яка буде відшкодовувати НАК «Нафтогаз України» всі експлуатаційні витрати, пов'язані з транзитом, і так далі, і так далі, і так далі. Відповідно до цієї формули, яка, до речі, зазначена в матеріалах справи, яка є в контракті, за станом на минулий рік ціна транзиту зросла на 70%. А чого ж не порахували ці прибутки, а порахували тільки ті збитки в лапках? Так давайте змінусуємо одне з іншого. Що відбулося завдяки цим директивам? Навіть якщо піти на абсурдну логіку слідства про збитки, то ми в 2010-му отримаємо близько 3 мільярдів доларів прибутку з цього. Доларів. Не гривень. А в 2011-му іще більше. Бо формула буде зростати, вона так само прив'язана до вартості активів.
Тому ви просите що? Вважаєте, що постанова є незаконною?
Ну, іншими словами, я хочу сказати і для засобів масової інформації, що всупереч раніше підписаним угодам і урядом Єханурова, і урядом Януковича, при тому, що на 25 років стабілізується ціна на транзит на нульовому практично рівні, нам вдалося це зламати, і з 1 січня 2010 року, як подарунок новому уряду Януковича, на 70% вперше нам вдалося підняти ціну на транзит для України.
І просите її скасувати. Так я зрозуміла.
І це 3 мільярда доларів по року. Я просто хотіла би, щоб уже, ну, якщо фальшують справи, то хоча б давали об'єктивну інформацію людям.
Що зазначена кримінальна справа порушена без достатніх підстав, приводів і підстав, передбачених статтею 94 Кримінального процесуального кодексу. Зазначена постанова винесена з порушенням вимог статті 94, а вручена з порушенням вимог статті 98 із значком 2. Також я хотів зазначити, що ця справа, як незаконно порушена, вона так само незаконно розслідується. В матеріалах справи, які є у судах, на відповідних сторінках, якщо необхідно, я їх назву. Зокрема, це том 4, сторінка 242, 243, 2 день, що зазначена постанова, я ще раз підкреслю, порушена із грубим порушенням статті 94, відповідно до статті 236 із значком 8, вона підлягає скасуванню як Незаконно винесена. І, відповідно, ми просимо суд задовольнити скаргу Тимошенка Юлії Володимирівни в повному обсязі і скасувати як незаконно порушену постанову про порушення кримінальної справи та прийняття її до свого провадження від 11 квітня 2011 року, винесену старшим слідчим в особливо важливих справах Генеральної прокуратури України радником юстиції Нечвоглодом ОА у кримінальній справі номер 49-3151.
Добре, дякую. Так, значить, наступним у нас по процесу надається слово прокурору, але оголошується перерва.